Всеукраїнська виставка живопису пастелю сьогодні, другого жовтня, відкривається у Кам'янці-Подільському. Аби дізнатись більше про авторів і побачити роботи, прямуємо до конференц-зали Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець». Ходімо з нами.
Неймовірна виставка. Ми, це виставка громадської організації «Пастельна гільдія України», всеукраїнської. Ми тиждень вже отримуємо роботи і перевізниками, і новою поштою. Ми отримували роботи, з задоволенням їх чекали, розглядали і тільки собі уявляли, яка це буде красива виставка. Пастельна гільдія України – це молода громадська організація, вона створена цього року. Я думаю, стан нашої держави, в якому ми перебуваємо зараз, якраз і породжує, відкриває нові таланти. Люди шукають себе. Вона представлена не тільки професійними художниками, тут люди різних професій. Це і лінгвісти, і механіки, і, ем, і архітектори, досить багато архітекторів, дизайнери, художники, ну, найрізноманітніші професії. До цієї виставки на сьогодні долучилося шістнадцять авторів. Представлені по дві, по одній, по п'ять робіт, як хто. З всієї України, як я вже повторююся. Роботи не, просто неповторні. Наш директор Василь Володимирович попросив, щоб це були роботи з Кам'янцем, щоб це було цікаво для кам'янчан. Тому більша кількість жанрових таких робіт – це є архітектурний пейзаж, просто пейзаж і вже, звичайно, трошки розбавили ми яскравими натюрмортами, квітами ось цю виставку. Всі працюють у техніці пастелі, всі працюють сухою пастелю, тому що могли працювати, художники можуть працювати і олійна є пастель, і воскова пастель. Це в залежності від наповнювача оцього, цієї крейди, якою пишуть. А тут у нас суха пастель. І дуже цікаві роботи. Я думаю, це буде цікаво всім, і кам'янчанам, і фортеця тут наша, і куточки, і ну, просто неповторні роботи.
Як давно існує ваша гільдія і скількох митців вона об'єднує?
Гільдію ми створили на початку цього року у квітні. Вже об'єднали близько тридцяти митців з усіх куточків України. І не тільки. Є з Німеччини Дрезден, з Польщі Варшава, з Нідерландів і багатьох інших міст України. Полтава, Тернопіль, Київ, Буча, ну, Одеса.
Кам'янчани є?
Кам'янчани, на жаль, поки що немає, але вже є бажаючі до нас долучитися.
Загалом гільдія вперше в Кам'янці-Подільському.
Це наша третя виставка за цей рік, всеукраїнська, і вперше тут ми виставляємося. Зібрано близько шістнадцяти авторів, сорок чотири роботи загалом.
Сподіваємось, що з Кам'янця-Подільського поїдете уже у новому складі, будуть ще.
Так, вже маємо запрошення в Одесу, в Черкаси, тобто гільдія стрімко розвивається.
Виставка триватиме з другого жовтня до двадцять четвертого жовтня, так що я гадаю, що всі бажаючі зможуть побачити. І в суботу ми також, також працюємо з одинадцятої до третьої дня, так що хто може, то може долучитись до виставки і в суботу.